Прилуки отримали потужну систему оповіщення. Це стало можливим завдяки конкурсу грантів «Людський вимір. Інклюзивні дані громаді». Обладнання закупили за фінансової підтримки Міжнародної організації з міграції та Фонду розвитку громадських організацій «Західноукраїнський ресурсний центр». Всього надійшло три комплекти, говорить профільний заступник міського голови Сергій Чміль.
В рамках конкурсу грантів «Людський вимір» ми прийняли участь у даному проєкті, подали проєкт системи оповіщення. І з результатами ми отримали ресурсну допомогу у вигляді саме самого гучномовців, блоків управління, які нам надійшли напередодні на, вар... на суму чотириста вісімнадцять тисяч вісімсот гривень. Співфінансування по даному проєкту не передбачалося, повністю йшла допомога від донора. Нам було надіслано три комплекта системи оповіщення, два більш потужних, один такий з меншої потужності.
Обладнання розташують у густонаселених мікрорайонах міста. З місцями встановлення ще визначаються.
Хочу сказати, що якраз ці даних три у нас такі точки оповіщення, вони будуть максимально охоплювати населення міста Прилуки, щоб у разі небезпеки, оголошення небезпеки чи даної іншої інформації, кожен прилучанин зміг швидко і оперативно почути дану інформацію, перебуваючи чи в себе в будинку, чи на вулиці.
Нова система оповіщення працюватиме в комплексі із вже існуючою, але має значні переваги.
Головною перевагою даної системи те є, що вона буде працювати в більшості мірі в автономному режимі, але у разі необхідності ми можемо перейти і на ручний режим оповіщення. Три, ці три точки, які плануються зараз на даному етапі, вони матимуть можливість, що особа, яка відповідальна буде за даний напрямок, вона може прийти, відкрити даний блок управління і в ручному режимі через мікрофон здійснити те чи інше оповіщення, яке буде потрібно на даний момент часу. Будуть передаватися різні звукові сигнали, тобто люди будуть отримати більше додаткової інформації, чим звичайна у нас була система оповіщення повітряної тривоги. Дана система буде працювати через централізоване електроживлення, але у разі відсутності електропостачання вона буде працювати, має можливість працювати автономно.
Система альтернативного живлення розрахована на мінімум двадцять чотири години автономного режиму. Це дозволить оперативно сповіщувати прилучан про можливу загрозу навіть у випадку блекауту.
Ми маємо стару систему оповіщення ще радянських часів, і ми розуміємо прекрасно, що вона на, на повну міру дає е, ті нам необхідну допомогу, інформацію, яку треба швидко оперативно донести до населення, то під час якраз війни ми бачимо ці всі недоліки. І дуже добре, що ми прийняли участь у даному проєкті, дякуючи головному спеціалісту нашої інвестиційної діяльності Олені Канавець, яка допомагала у даному питанні, повністю його вела від початку і до завершення, поки обладнання до нас не надійшло.
Ми тепер зможемо е, стати більш сучасними в даному питанні. Для нас дуже важливо йти в ногу з е, з часом, тому що технології розвиваються. Е, По Україні ми бачимо багато прикладів, тому що в деяких містах о, о, встановлювалася дана си- нова система оповіщення. Е, І я думаю, це дуже добре, що ми будемо одні з перших, мабуть, в області, е, в кого буде встановлена нова сучасна централізована система оповіщення.